На Сумщині продовжує дешевшати молочна сировина. Жителька села Софіївка пані Світлана розповідає, раніше тримала три корови та здавала в місяць близько 700 літрів молока. Тепер ледве утримує одну. Жінка пояснює, доглядати за худобою важко і дорого, а заготівельникам молоко здавати невигідно.
Ми з ними не спілкуємось, ми на ринки возимо, займаємось, своє молочко продаємо на ринки. Корма дуже дорогі, а вони по 5 гривнів, це просто сміються з людей. У нас у селі вже ніхто не держить. Оце в нас коровка і там ще в одних, а ці сусіди вже пенсіонного возрасту, вже вони не... Ну, одна вона вже не держить, а це молодіж, воно їм не треба вже.
Попри підвищення собівартості виробництва сировини, у цьому господарстві поголів'я худоби не зменшують, розповідає завідувачка фермою Валентина Василенко.
Щоб корова дала продукцію, її треба накормити. Вона должна отримати 45 кг силосу, 3 кг комбікорму должна получить, на літру 200 грам макухи. Зараз ми доїмо у день 5300, ну доїли ми і більше, до 6 доїли тонн.
На початку війни не було вивозити куди молоко. Це було дуже для нас складно. Теляться, бахкає, нам страшно. Як не було складно, але ми залишаємося на своєму місці, ми робимо нашу роботу.
Понад 15 років дояркує Олена Зякун. Каже, її робочий день розпочинається о 5 ранку.
У мене на групі тут аж доїться, от іменно цей ряд увесь, 50 корів. Ну, там іще є нетелі, що розстелюються, що вже розстелилися, то їх, звичайно, більше, ми потім їх переставляємо, міняємо. Там телятка ж окремо, є у кожної кличка. Я, звичайно, всіх їх знаю і люблю.
Загальне поголів'я налічує близько 600 голів, дійсне стадо – майже 300. До війни господарство працювало з прибутками. На зараз майже нульовий баланс, додає Сергій Карпенко.
Дуже важко. Хочеться сказати, що за останній рік всі продукти, всі составляющие увеличились практически на 30, 50, а некоторые и вдвічі. А цена на молоко осталась практически на довоенном рівні. Поэтому мы еле-еле выходим на ноль.
Держпродспоживслужба постійно моніторить ціни на соціально значущу продукцію, розповідає Галина Черняк.
До цих продуктів відноситься молоко жирністю до 2,6% в плівці, пастерилізоване. За даними цього моніторингу, в цьому році відбувається постійне підвищення ціни на молоко. Так, з початку року до кінця квітня ціна на літр молока підвищилася майже на 2 гривні, і на сьогодні вона складає 36 гривень 97 копійок За літр.
За словами керівника профільного департаменту Олександра Маслака, впродовж минулого року поголів'я корів на Сумщині скоротилося на 8%. За результатами моніторингу, середні закупівельні ціни на молоко сировину від сільськогосподарських підприємств області в залежності від гатунку становили 12 гривень 33 копійки за кілограм, що на 0,6% нижче до цін на початку квітня цього року. Ціни на молоко, закуплене в особистих селянських господарствах, зменшились із 8 до 7 гривень 50 копійок. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.